Доброго дня, вітаю на каналі Графиня. Назва Вацак говорить нам про те, що ми в Україні, ну там Івано-Франківськ. Я зараз в Братиславі, це поруч з Віднем. Видно, що це Вацак. От, ми зараз йдемо в гості до моєї подружки, яка придбала тут квартиру. Пізніше вже буде про об'єкт, а зараз про настрій. Всім бажаю бадьорого ранку, вечора, чи коли ви там дивитесь мене, передивляєтесь. А у нас зараз будуть тортики і кава. Це такі достойно представлена продукція. Найкраща. Якщо вам в Братиславі або у Відні захотілося смаколика домашнього, то ви можете сісти на потяг і вже за годину прийти в Вацак і з'їсти там Наполеон, медовік, та що хочеш, тут штук п'ятдесят. Дівчата, типу, що ми будемо брати, що ти хочеш? Я нічого кажу, я вдома була, я додому їду, ви вже вибираєте. Ну, кави поки що немає тут, але обіцяють поставити вже апарат. От, і я думаю, що наступного разу, якщо ви подивитесь моє відео і прийдете сюди, вже буде тут кава, щоб посмакувати тістечка. Власне, через цю фірку, фіртку ми вже потрапили на територію. Це був монтаж. І ось при вході зараз іде барбекю-зона з таким мангальчиком двома. Тут якась невеличка дитяча площадка. І сам будинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім поверхів. Он ці бізнес-центри, що я показувала. Це вони здалеку там. І, власне, ти вже через дорогу маєш вигляд на старе місто. В даному випадку квартира моєї подруги не має вигляду, тому що другий поверх, ну, це не високо. Ну, але побачимо, що ми будемо з тераси спостерігати. Так, придомова територія виглядає таким чином. І ми вже заходимо до поштових скриньок. Поштар прийшов, кинув і пішов. Нема що йому робити далі у нас в хаті. Копки! Копки! Що це копки? А копки — це така краса. Боже! Це якщо вам не вистачає куди поставити ваші лижі, і ви на балконі хочете зробити собі терасу, то ця копка входить до вартості квартири? Входить до вартості квартири. Ну, клас. Така Братислава.
Ой. А, так, хоч квартира нам здається вже з ремонтом white box, ліфт все одно захищає фанерка, бо так має бути. Де наш, а де номер? Ось у нас квартира без номеру.
Щоб не знали, де.
Щоб ніхто не знав. Номер кожен собі сам поставить, який хоче. Е, може проявити свій творчий потенціал циферками <laughs> на квартири. І ось ми заходимо в апартаменти. Так. Ось наші двері. Ми вже їх бачили. Далі потрапляємо в то, що називається white box. На моєму каналі це вперше, здається, в такому вигляді, як здає забудовник. В такому стані забудовник здає квартиру. Це квартира після будівельників, як то кажуть. Оце буде спальня. В спальні у нас кондиціонер, схований над дверима. У нас завжди кондиціонери монтують десь біля вікна, не тому, що це <laughs> красиво, а тому, що дешевше проводити трасу, коли він знаходиться біля вікна. А коли він тут, ну тут взагалі три кондиціонери в кожній кімнаті і виведені на один блок на терасі. Що мені подобається? Ось рекуператор повітря, навіть коли ви не відкриваєте вікна, у вас постійно йде обмін повітря і постійно ви маєте, ну, можете дихати свіжим. <laughs> Це головне, вода і повітря. Немає зовсім шуму, тому що дуже гарні вікна, гарні рами. Ап. Тут уже звуки вулиці, ну, але вони так не турбують, поки на майданчику немає дітей. <laughs> Ну, ось ти собі зачиняєш і все. Також класна штука – це жалюзі. Ось, які опускаються і так само піднімаються. Це якщо є бажання зробити блекаут, щоб не шукати там якісь штори, які вам захищають вас від сонячного світла. Тоді ви робите собі блекаут цією шторою. Ну, як ставні. В базовому наборі вже йшли оці світильники, як я розумію. Чи може це ми самі повісили? Ні, напевно, що йшли. Самі повісили карнізи. Ось такий маленький карніз. Ну, в принципі, це як декоративна штука, вже фіранки. Ти можеш вішати, можеш не вішати. Просторий коридор, оце вхідні двері прямо у нас. Поруч гостьовий санвузол.
Я зараз зроблю світло. От. Інсталяція вже йшла в наборі. Гроє гігієнічний душ і кришка з ліфтом. Віліроєм Бог, Віліроєм Бог. Це у нас хто? Гроє. Гроєвська сантехніка, віліроєвська кераміка. Ну, все зроблено люксус. І це постійно працює також витяжка. І вона взагалі не вимикається перший час. Я не розумію чому, але десь можна буде надибати вимикач. Тому що вона не тільки <laughs> собі висушує, якби так, санвузол, вона також мотає електрику постійно. І велика ванна кімната хазяйська. Ось. Ось так іде. Також такі кахлі долу, полірований бетон. Тут уже почали щось звозити, щоб домивати. Ванна з душовою лійкою. Душова кабіна повністю оснащена. Такий невисокий піддон, досить зручний, що не треба, це як у нас іде така сходинка, що треба переступати. Там уже все встоплено, але цими майстрами, які робили ремонт, тому дотримання всіх інженерних вимог. Ось місце для пральної машини. І знову ж таки йдуть інсталяції. З ліфтом повільно опускається кришечка, щоб не гепала. І рукомийничок. Тут вже можете на ваш розсуд розмістити або якусь велику шафу, або зеркало поставити з якимись поличками, або залишити такий тут собі простір. Там ці розетка є там для фена чи для чогось. Поставити тут гарні якісь там свічки, квіточки, все, що забажаєте. І сушилка для полотенець іде, здається, від води. Так, я знову починаю зі входу. Тут ми прийшли, тут буде велика шафа розміщена. Це у нас електрика вся. Ну, в принципі, те, що ви вже бачили раз на каналі. Прямо також кімната. Хазяїни вирішили, що це буде кабінет, але, в принципі, це також може бути спальнею, тому що трошки вона така довгенька, але якщо збоку поставити шафу, от, то, в принципі, вистачає місця для двоспального ліжка. Навіть вистачає місця ще для ліжка, якщо потрібно.
Ну, ті ж самі жалюзі, ті ж самі вікна, та сама фурнітура. Тож не можу. Не знаю, що розказувати ще. Також воно кондиціонер іде над дверима, щоб він не заважав. Він, коли ставиться е, біля вікна в кутку, то він може заважати розміщенню якихось там шаф там, чи ще щось. От, і є навіть такі, я бачила, як лайфхаки, коли можуть заховати кондиціонер в шафу. І верхня тоді антресоль відкидається, коли працює кондиціонер, і йде робота кондиціонера. Але щоб не вигадувати, ось він тут нікому не заважає. Ну ви ж тут не будете собі будувати антресолі, як там в Хрущовці це було <laughs> прийнято сімдесят років тому. Ой, як мені подобаються ці звуки. Так, і ось ми потрапляємо в королеву нашої квартири. Королева – це кухня. Кухня, салон, це вважається трикімнатна квартира. Тут буде розташований якийсь там диван, тут буде розташований телевізор, а тут, власне, куток, де буде розташована кухня. Зараз ми йдемо в салон, щоб вибирати кухонні меблі, <laughs> тому що мене запросили сюди як експерта, щоб я допомогла в виборі фасадів. Ну, подивилися ще, яке планування, як це все можна по функціоналу краще зробити. Тому, можливо, сюди ще вставимо якісь проекти майбутньої кухні, а потім уже <laughs> попросимо господині нас запустити в квартиру, коли вона її меблює. Ну, по факту, ви отримуєте квартиру, яку вже можна заїжджати. Якщо ти собі тут маєш матрас, ти можеш його постелити, вже тут повністю все для життя зроблене. Ну, кухня – це люксус, <laughs> це додатковий комфорт. Е, якщо навіть тебе немає зараз грошей, щоб її поставити, ти, в принципі, вже тут можеш жити на якихось там, ну, не хочеться казати, ящичках, от, але життя у кожного різне і умови, тому і так може бути. Ну, це те, що видає забудовник, і він, власне, видає все придатне для життя. Це вже є квартира, це не бетонні стіни, коли ти прийдеш і ти не можеш, навіть будівельники <laughs> іноді там не можуть жити, там не треба якесь там оснащення базове робити, якусь там воду, якийсь сток, якусь там базову електрику провести. Тут вже все є. Ну, від розетки до кондиціонеру повністю обладнаний санвузол, двері і все дуже гарної якості. Щоб придбати таку квартиру, достатньо було на початку будівництва вибрати собі квартиру, метраж і поверх, який ви хочете, і забронювати його. Забронювати це потрібно внести було двадцять відсотків від вартості триста двадцять сім тисяч євро, те, що я казала, і потім чекати два роки. Два роки ти нічого не сплачуєш, забудовник це все будує за власні кошти, і потім, коли він вводить будинок в експлуатацію, він передає папери до банківської установи, куди приходиш ти зі своїми документами з роботи, і банк вирішує, чи можеш ти взяти в кредит цю квартиру на тридцять років. Не поки вона будується, розтермінування тобі не дає забудовник, це тобі вже банк дає кредит під відсоток нуль п'ять, один, три, ну, скажімо так, съедобний <laughs> відсоток, який можна потягнути. Банк вирішує, чи можеш ти виплачувати цей кредит, і коли він тобі погоджує, забудовник передає квартиру тобі. І повертається ще десять відсотків від суми, десять відсотків суми від тих двадцяти, ну, половина, ти вніс двадцять відсотків, тобі десять відсотків повертається, і ти маєш перший внесок десять відсотків, і від них ти вже починаєш далі сплачувати свої борги перед банківською установою. Кредит на тридцять років дає нам десь тисячу євро щомісячного платежу. Але якщо врахувати той момент, що ти зараз живеш в Братиславі і маєш винаймати квартиру приблизно таку за тисячу двісті — тисячу триста євро, то, ну, те на те і виходить. Але для cash flow тобі не треба мати, як у нас в Україні, цю валізу грошей, щоб купити квартиру. Ти можеш мати гарну роботу, гарантії зарплати і you welcome. Ну, якщо вже зовсім придиратися, то, звичайно, є до чого. Я ж не можу так, ложку дьогтя треба. Я б поставила трошки інший плінтус, тому що зараз ми вже дурополімер ставимо, а це, здається, дерев'яний. От ем де еф просто пофарбований. І краще, ну як краще, більш люксові підвіконня. Тому що все так зроблено офігітельно. Все, більше питань немає. До, ну, взагалі ідеально під стеклохолст. І ламінат, я думаю, тут, ну, тут тридцять другий клас, скоріше за все, ніхто тут не заморочується, тому що це не промислове приміщення, а для життя, для користування цього буде досить. Ну, це так же резюме, резюме під резюме. Да, спускаємося ми вже сходами. От вони якоюсь типу, пастою залиті, вони не слизькі, це не камінь, це не бетон. Це якась така штука, якою заливають підлогу, здається, в супермаркеті. Ну, дуже тривка. От. І класно. Так, зараз ще фоточку на вході і вертік.